Ай, бля! А, су... піднімай, піднімай! А, на! А, а, а.
Ні-ні-ні! Дівчатка помалу йде надійніше.
Сьогодні я приїхав на чемпіонат Кубку України з кантрі кросу.
Дивиться на мене. Старт!
Лапка заклинулась. А розклинюю. Йо, лапка. Ну яку ти, бля, ну сука, на клиниш, бля. Ти на. Чехи маю. Шестигранка в когось буде? Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Чекай, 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 чекай. Оу, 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 оу. Оу, оу, оу. Чекай.
Хлопці, давайте друг одне одному поможемо.
Давай тепер. Раз, два.
Я їду.
Їдь, їдь. Дан, дан. Дан. Піднімайте, пацани. Дан. Давайте, пацки. А чого ви ту колію не пробували?
Та запізно вже, всі поїхали, ми тут лишились.
По черзі один одному помогли і виїхали відси. Давай я заводжу це.
Дайте шнурка, будь ласка.
Пацики! Ого, ого, ого. Щось це вмерло, бля. Я не знаю, що є. Бензинником.
Кинь жопу і заведи, будь ласка.
Та тут просто.
Та зараз ми витягнемо. Ні-ні-ні!
Ще чуть-чуть!
Ще чуть!
Чекай, оу, бля.
Пропускайте аматори, сюди вже їдуть. Зараз ми витягнемо. О,
Ай, бля. А, піднімай, піднімай, бля. А, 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 а. Воу, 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 воу. Два, три. Приїхав я з гонки, і що я можу сказати? Можу сказати то, що на першому колі, коли я з'їздив до потіка, у мене заклинила лапка кікстартера. Я не міг просто-напросто її відкрити ніяк. З того всього я вже брав і просто двома руками її відти відломлював, і все рівно вона ніяк не йшла. Якось так я і просидів в тому потоці більшу частину гонки, поки мене не почали тягнути вже відти квадроциклем. Витягнули мене лебедку, трошки потрощили пластмасу. Болотник, я так розумію, це вже мене хлопці як тручали з буксира. Болотник мені трошки надломили, він у мене вже, коли я виїхав з тих потоків, тягнувся по задньому колесі, я встав, вже виломив його повністю. Ну, коротше, в загальному я довольний. Все було класно. <laughs> Особливо то, як мене витягав квадроцикл лебедку. Хочу порекомендувати вам людей, які займаються лазерним гравіюванням. Вони це роблять як на дереві, так і на шкірі. Якість дійсно гарна, мені сподобалось. Ззаду мій інстаграм, надпис ендуро. Ссылка на них внизу під відео. Рекомендую.